Ми не беремо класику, там двостволки, одностволка. Да? Є чотири види зброї. Тобто вони поділяються за системою перезаряду і за магазином боєпитання. Да? Тобто, куди подаються патрони. Помпова рушниця – це там, де перезаряд відбувається за рахунок фізичної сили стрілка. Так? Напівавтоматична рушниця інерційна, де перезаряд відбувається за рахунок енергії, інерції пострілу, да? Де ти стріляєш, а воно в тебе сама перезаряджається. Е, так? І газовідвідна рушниця, де ти теж сам стріляєш, так? Перезаряд відбувається за рахунок відведення порохових газів. Так? Це все, що я показував, це рушниці з підствольним магазином.
Трубчатий магазин.
Да, трубчатий підствольний магазин. Є ще рушниці з е, магазинами, які приєднуються. Так? У мене, на жаль, немає, я їх не можу показати. Вони е, всі газовідвідні. Так? Так от, найоптимальніше, понятно, що е, на безриб'ї і рак риба, так? Але помпова рушниця не підходить для е, цього, так? Тому що стрілець при роботі по F P V дронам, так, має дати хоча б впевнений темп з дистанціями між пострілами, е, там нуль чотири, там максимум нуль п'ять, так, тобто пів секунди. І у стрільця без досвіду кожен раз при перезаряді буде уходити лінія прицілювання. Це тільки стрільці з досвідом, які вміють працювати з помповою рушницею, можуть е, якби нею користуватися. Так як у війську з цим проблеми, да, люди тільки зараз почали освоювати, то найкращий вибір – це напівавтоматична рушниця, не помпова. Там, де стрілець тільки відповідає за те, що натискає на спусковий гачок і коли треба, дозаряджає зброю. Різниця між магазинами з трубчастим, тобто рушницями з трубчастим магазином і рушницями з е, магазинним е, боєпитанням, коробчатим. Так? Різниця в тому, що е, набої з трубчатого магазину е, будуть подаватися завжди. Не буде, е, там, це треба, щоб щось таке неординарне склалося, сталося, щоб вони не, не подавалися. А от е, рушниці всі з коробчатим магазином, е, мало того, що е, вони, якщо це турецька зброя, да, а вона, в принципі, вся турецька або е, ворожа, підарська, да, е, то есть вони не є надійними. Так? Тобто, і там, окрім фактора стрільця, там, де він щось не прицілився на це і не влучив там в той дрон або в відповідальний момент, так? І ще впливає фактор клина. Із-за того, що е, тут використовуються патрони в м'якій гільзі, в пластиковій, в набитому магазині вони підвержені е, якби деформації. Пружина Давить на, на подаватель, подаватель давить на патрони, і вони деформуються, вони стають овальними. Тобто там хтось може казати, а у мене там така рушниця відстріляла три магазина там без проблем. Правильно, тому що він їх набив, зарядив і відстріляв. Як спортивна рушниця, як для home defense там якогось або для фаншутінга вона підходить. Але вона не підходить для військових. Тому що, як у нас військові звикли, набили магазини і ходять з ними. Да? Тобто, в відповідальний момент він приєднує магазин, перший патрон він там ще рукою його туди затвором закрив, а далі один постріл і далі клин. Тобто, тому якби найефективніше вибирати зброю з трубчатим підствольним магазином. Тепер щодо довжини ствола. Звісно, що довжина ствола впливає на а, ефективний дальній постріл. Тобто, чим довше ствол, тут так працює гладкоствольна зброя, тим ефективність пострілу на дальшій відст... на більшій відстані буде краще. Так? Е, ну, але е, понятно, що специфіка використання там в бойових умовах, треба завжди шукати компроміс. Тому обов'язково треба компроміс шукати. Хай це буде рушниця з коротким стволом. Коротким стволом. Але щоб в цьому стволі були дульні звуження. От за рахунок дульних звужень ми можемо регулювати відстань, на якій буде відбуватися відкриття контейнера. Так? Тобто, е, компромісні варіанти, тобто, тут, знаєш як, далеко ходити не треба. Це в мене копія Benelli ем чотири, але Benelli ем чотири стоїть на озброєнні у корпусу морської піхоти Сполучених Штатів і у зелених беретів Британії. Тобто вони зробили правильний вибір. Вона надійна, працююча і все, все інше. У нас, правда, вона стоїть космічних денег, так? Але є дуже гарна її копія там, при невеличкому допрацюванні. Там, допустим, отут у мене з оригінальної Benelli стоїть тільки оцей рычажок і лоток. Тобто це в магазині стоїть там тисячу двісті гривень. Тобто купив рушницю, купив ці запчастини, поставив, і в тебе фактично Benelli ем чотири за, за розумні деньги. Тобто ця рушниця працювала і в грязюки окопував, і де вона тільки не працювала. Тобто надійна, я на, на її надійність не скажу. Так, чим вона зручна, мені подобається, що телескопічний приклад, так, я можу регулювати в залежності від того, в якому я екіпіруванні працюю. Бронежилет коротше, без бронежилета, то есть довше, так. І вона мені цим зручна. Єдине, що мені тут не подобається, як для рушниця для роботи по е, швидким е, рухомим цілям, там, е, еф пі ві і все остального, це ці базові прицільні приспособлення. Тобто, але тут сразу в комплекті іде планка, на яку можна поставити коліматор. Я так і зробив. Так. Самі прості прицільні і самі зручні прицільні для цих задач по збиттю дронів — це класична планка з мушкою. Тобто вона сама швидка в прицілюванні, тобто веденні вогня. Тобто Але е, її немає на зброї з коротким стволом. Того тут якби або ставить планку і коліматор, або это вот.